Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогоднішній день. Ставка передусім про енергетику, про захист нашої енергосистеми. Росіяни не змінюють свого завдання знищити українську енергетику, постійно завдають ударів, роблять так, щоб підлаштувати свої удари під спроможності нашого захисту, щоб складніше було відбивати. Я дякую всім нашим воїнам, кожному і кожній, хто працює, щоб подолати цю загрозу. Наш повітряний щит, всі сили ППО, мобільні вогневі групи, всі сили РЕБ і розробники РЕБ. Ця постійна швидка еволюція засобів радіоелектронної боротьби. Ми маємо бути в ній значно швидшими. Були сьогодні відповідні доповіді і по системі захисту, і по прикриттю енергооб'єктів, і по відбудові після ударів. Окремо обговорили спроможності протиповітряної оборони та потреби в протиракетах. Є нові завдання для нашої дипломатії, для Міністерства оборони України, для роботи з партнерами.